Пані та панове, guten Tag! Мене звати Лена Храмцова. Ми з вами на моєму каналі говоримо про інтеграцію в Німеччині. Зараз таке питання, яке, в принципі, торкається кожного, стосується кожного, але інколи ми не знаємо конкретно, що треба робити, коли ви закінчуєте роботу і у вас закінчується контракт. Для когось можуть бути несподіванкою такі факти, що потрібно подбати і стати на облік до джоб-центру. Хтось не знає, що робити з тими годинами, які ви перепрацювали. В цьому відео ми конкретно розберемо покроково, що вам треба знати. Чому вирішила зробити відео? Пише мені клієнтка, каже: Лена, скажіть, будь ласка, в мене контракт до 30 листопада, і а що мені робити? А вони будуть продлевати чи не будуть? Кажу, чекайте, в нас зараз середина жовтня, ви вже мали вирішити це питання 10 років тому. Перше, коли ви знаєте, що у вас контракт до 30 листопада, візьмемо такий приклад, що вам треба зробити? 3 місяці до закінчення контракту вам стати треба на облік до джоб-центру. Чому 3 місяці? Ви самі знаєте, як працює джоб-центр, ха-ха. І вони мають підготувати всі документи. Зараз це вже робиться онлайн, будь ласка, заходите на портал і записуєтесь. Навіть якщо у вас є інша робота, 30.11 ви закінчили, 1.12 у вас вже друга робота, станьте на облік. Нехай це буде для вас, ви можете вказати, в мене є вже інша робота. В житті може бути все, що завгодно. Ми знаємо, у нас ніхто не очікував війни, але тому стаєте на облік. Якщо вам нічого не говорять, ви самі маєте піти до вашого шефа, піти зателефонувати в відділ кадрів і сказати: доброго дня, ви мені продовжите контракт, чи він просто es läuft aus. Це означає, що він доходить до кінця і все, вам кажуть до побачення. Вам потрібно такі речі визначати, визнавати раніше. Немає нічого соромного, коли ви підійшли і запитали. Це ваше життя, це ваша робота, це ваші кошти. Тому, будь ласка, такі питання, як «а я не знаю, мені незручно», це, ну, ви ж зі своїм роботодавцем не партнери і не спите разом в ліжку. У вас відносини товарно-риночні, як це я називаю. Ви свій час, свої знання, кров і піт, а вони вам гроші. Тому завжди все, що стосується якихось питань, підійшли і задали ці питання. Тепер ви маєте думати про Kündigungsfrist, тобто ви вирішили, що ви переходите на іншу роботу. Тут попрацювали рік, чи, можливо, 2 роки, чи півтори. Kündigungsfrist завжди прописується в контракті, і він може бути 2 тижні, якщо у вас Probezeit, тобто ви на пробній роботі, або може бути місяць. Хтось пише до 15 числа, хтось пише до там, 31-го, до 1-го. Це все треба знати. Чим довше ви працюєте на певній посаді, тим більше у вас Kündigungsfrist. Так само, як з квартирами. Якщо ви прожили, я, наприклад, тут живу вже Слава Богу, 12 років, то мені, наприклад, 6 місяців буде Kündigungsfrist. Мені скажуть, наприклад, виїжджаєте, кажу, у мене 6 місяців, робіть, що хочете. Тому я коли звільнялася з однієї роботи, я ж собі така собі придумала, бо я ж не знала, що треба питати. І я собі придумала, що я можу написати Kündigungsfrist до 30 числа. Дзвоню в відділ кадрів, знайшла вже нову роботу з 1 числа. А вони мені кажуть, а у вас Kündigungsfrist треба було написати до 15-го, ви не встигаєте, працюйте ще 2 тижні. Я стою така, там підписала, тут не можу. Просто шок. І ми просто з ними домовилися. Також це нормально, можна домовитися, якщо у вас є нова робота, але такі речі потрібно знати. Тому питайте, не робіть помилок, яку зробила я. Тепер, є таке поняття, як Resturlaub. Ви знаєте, що завжди в нас 28-30 днів на 12 місяців. І якщо ви звільняєтеся, наприклад, в лютому, ні, давайте не візьмемо не в лютому, що візьмемо? В жовтні, але ви не взяли всю відпустку. Вам ще має бути, наприклад, 10 днів відпустки, це 2 тижні. Що ви можете зробити? Ви кажете, шановні пані та панове, я ухожу, наприклад, там, з жовтня, з 10-го, а в мене ще відпустка. От якраз з 1 до 10 я буду відгулювати цю відпустку. Так само з Überstunden. Тепер, будь ласка, уважно. Що таке Überstunden? Це, ви знаєте, ті години, які ви перепрацювали. І збираються у вас, я знаю людей, в яких збирається і 400 Überstunden, оскільки вони одружені зі своєю роботою. В когось є 10, 20, 30. Вам пропонують два варіанти. До речі, якщо вам цікава інформація, будь ласка, ставте пальці, підписуйтесь на канал, щоб не загубитися, оскільки інтернет у нас великий і широкий. Так ось, два варіанти. Перший варіант: вам кажуть, wir können das auszahlen, тобто вам заплатять. Або nimm die einfach frei. Що таке auszahlen? Це означає, що ви заплатите податки із тих Überstunden, що ви зробили, вам просто нічого не буде. Варіант такий найкращий. Всі працівники кажуть, я тоді відгуляю ці години. Це може бути і 4 дні, і 5, і 6. Або ви кажете, от я знаю, що мені допрацювати треба місяць у вас, я тоді собі візьму і кожен день буду уходити. Не там, до скільки ви працюєте, до четвертої, так? А я буду кожен день уходити по другій годині, або там день візьму frei. Тобто це можна говорити, якщо у вас адекватний роботодавець, адекватний ви, такі речі обговорюються. Це нормально і легально. Поговоріть. Ще цікавий момент – це Krankenversicherung klären. Ви знаєте, що ви працюєте, ви застраховані. Якщо ви переходите з однієї посади на іншу, то в цей момент ви будете автоматично далі застраховані. Треба ще вирішити Rentenpunkte. Коли ви працюєте, то ви платите податки в наше пенсійне страхування, в пенсійний фонд. Тому вам треба знати, скільки ви відпрацювали. Коли ви підете на пенсію, я не знаю, чи це буде в Німеччині, чи де ми будемо жити тоді, коли нам буде світити пенсія, То це називається як Lückenlos. Коли вам будуть нараховувати пенсію, потрібно, щоб ви завжди знали, що ви робили. Тобто, якщо ви працювали з січня до березня на одній посаді, з березня до листопада далі і далі, ви це все маєте подати потім, ці всі документи, щоб було видно, де ви працювали і скільки вам потім платити пенсію. Тому завжди зберігайте. Ще одне таке поняття називається Unterlagen klären. Перед тим, от як вам ваш контракт закінчиться. Що таке Unterlagen? Unterlagen – це ваші документи, це ваші значить, біографія, ваш Lebenslauf, це Zeugnisse. Zeugnisse – це свідоцтва. Я не знаю, як в Україні, оскільки я вже 20 років тут живу, але в Німеччині завжди, коли ви працюєте і звільняєтеся, вам дають Arbeitszeugnis. І відповідно до цих свідоцтв, як ви працювали, їх читають нові роботодавці, оскільки є таємна мова між роботодавцями, коли вони начебто написали гарний тест, але є три слова, 4-5, і тоді інший роботодавець, він прочитає і зрозуміє, що ви, в принципі, не дуже добре і працювали. Кого цікавить, ви можете подивитися в інтернеті, які слова в Німеччині означають саме, що не дуже добре ви і працювали. Тому оці Zeugnisse вам потрібно, оскільки ви втратили одну роботу, перейшли на іншу. Тобто ці всі документи, Zeugnisse, ваші Lebensläufe, знов Anschreiben, всі ці документи вам знов потрібно відновити, щоб шукати нову роботу. Тепер Abschied. Колись була така тема, чи виносять німці могорич. У нас, наприклад, де я працюю в лікарні, у нас постійно якісь практиканти бігають. Я вже чесно кажу, я не запам'ятовую імена, оскільки дівчинка прийшла, 2 тижні відпрацювала, потім інша, та й місяць відпрацювала, потім інша. Вони завжди приносять якісь торти, якісь мафінзи, якісь солодощі. Тому, наприклад, якщо ви уходите з миром, назвемо це так, ви приносите торт, кажете: "Ребята, я хочу, ich will meinen Abschied feiern." Також у нас є гарне таке українське прислів'я: танцювали і вклонилися. Тому треба уходити з миром. Я коли, наприклад, лишила роботу, на якій я була, я пішла з миром, я сказала, що я хочу розвиватися по-іншому. І шефіня моя, яка працювала в тому садочку, де я була, я її потім півроку кожного ранку, пів сьомої зустрічала коло будинку своєму, оскільки вона якраз йшла на роботу. Чесно кажу, то уявіть собі, я пішла б не з миром, побила б ми там з нею горшки, і наскільки психологічно неприємно бачити людину, яку ти там, наприклад, ненавидиш, чи якісь інші почуття, яка проходить повз тебе півроку. Тому завжди раджу іти з миром. Якщо, до речі, у вас є якась проблематика, як лишити одну роботу, перейти на іншу, будь ласка, приходьте на приватну консультацію під відео телефони. Ми розберемося, як без крові, як спокійно перейти, щоб залишилися і ви спокійні, і у вашого шефа не сіпалося око. Ще один такий момент – це Firmenmaterialien zurückgeben. Залежно, де ви працюєте, вам потрібно віддати, наприклад, в мене є карточка, в мене є ключ, в мене, хто в медичній сфері працює, у вас там свій одяг, хто працює з літніми людьми, в когось там автівка є, в кого що є. До речі, і були у вас такі от в практиці моменти, коли вам треба буде щось віддати? В нас зазвичай все йде на список, тобто ви лишаєте фірму, віддаєте по списку, вам кажуть: добре, все, до побачення. Що в нас ще таке цікаве, я записувала, зараз швиденько подивлюсь. І <coughs> щодо от Resturlaub, я вам казала, так, коли його брати. До речі, саме важливо перед тим, як я закінчую відео. Бувають моменти, людина йде не з миром. Тобто у вас є мобінг, у вас є тролінг, ви не розумієтеся. Що роблять часто? Часто йдуть на лікарняний. Ви йдете до домашнього лікаря, зараз там дам вам маленьку пораду. І часто людина просто йде на лікарняний, ви кажете: я не можу, у мене психологічний тиск, і от останні 2-3 тижні відпрацювати я просто не потягну, я не можу. І ви йдете на лікарняний, це не гарно, скажімо, для роботи, оскільки, наприклад, рахують, що ви ще 3 тижні відпрацюєте, а ви кажете: arrivederci, я не можу. Але ви в себе одна, ви в себе один. І якщо ви психологічно не можете бачити цих людей, вас вивели так, що вам погано, робіть те, що, скажімо, можливо, хтось по закону вас буде осуджувати, але <clears throat> нам всім працювати до 67 років. Бережіть себе, будь ласка. Є питання, будь ласка, під відео, пишіть в приват, я завжди з задоволенням допоможу. Побачимося!